Негідників, бо в них почалися вибори. Роздаємо тисячу всім. Тут в сесійній залі. Сядьте на свої місця. Друзі, всіх вітаю Верховна Рада України. Останній пленарний день 24-го року. До обов'язків голови Верховної Ради не входить. Нічого дуже важко вести так засідання. Я його дуже рідко веду, на жаль. І він показав дуже чіткий водорозділ між країною і владою. Вони шукають повій в цьому залі, а наша команда шукає зброю для армії. Оцім ми відрізняємося, збирає для армії дрони, мавіки, машини, колеса, генератори ну все, що потрібно для наших воїнів, аби забезпечити їм можливість воювати і слуги, які живуть виборами, три мільйони наклади. Ось оці газетонки, папірці роздають в окопах. Не про армію ви думаєте, а про вибори. Абсолютна ганьба в кожному їх слові в кожній дії в цих спробах підкупити вже виборців оцією тисячою вовиною. Там інтерв'ю одного діяча часи в Гітьманщини з представника монобільшості, який сказав грошей на боротьбу з бідністю в Україні немає. Кома тому правильно, що роздаємо тисячу всім. Або а, спробами натирити гроші на виборчу майбутню кампанію. От такий, знаєте, вже передвиборчий запал. Негідники, бо в них почалися вибори. І у бойка ви це бачите, і у Анал табу. І сьогоднішній день це дуже чітко продемонстрував. Тихо бути, сядьте на свої місця, Стрибуни великі. Скандал у Верховній Раді сьогодні слуги дорікали Порошенку, що він допомагає зсу. Спочатку спробували дорікати наші фракції, що мовляв під час голосування за відкликання бойка з комітету прав людини у середу не було кількох представників Європейської солідарності. Фракція в 27 голосів дає 17 голосів, 63% від складу фракції. Це оце справжня гадьба які реально знаходяться у відрядженнях або хворіють. А Петро Олексійович цей час передавав велику партію дронів приладів нічного бачення мавіків нашим підрозділам, які зараз виконують завдання на курському напрямку. І от, власне, коли він розповідав слугам про те, яка там складна ситуація на Курщині, і скільки там потрібно і прохань до нас щодня, приходить від цих підрозділів Захист армії, забезпечення. Безпілотниками, розвідниками, мінами, снарядами, розмову втрутився скандально відомий а, депутат Яременко, який тут 5 років просто демонструє непристойну поведінку як для депутата, а знову рвану вбитися до пороше. Почав горлопанити, а що, нікому більше роздати ці дрони, нікому більше передати. Нікому, Тому що держава, влада, влада Зеленського, влада слуг, влада Шмигаля уряду завалила. Забезпечення збройних сил України необхідними амуніцією, зброєю безпілотниками скаржаться навіть лояльні до влади військові, що ті мізерні БПЛА, які отримуються від держави, вони всі неякісні, їх треба переробляти, але і їх не вистачає. І тому наша команда на себе бере таку велику відповідальність, і навантаження по забезпеченню підрозділів. І лише за цей рік, от наша команда передала більше ніж 160 бригад. Батальйонам, підрозділам велику допомогу. І виявляється цей момент, коли Петро розповідає, що він передавав ці дрони, влазить у це от, е, да, от слух народу, і починає верещати. А потім він поліз у бійку. Втім, біку поліз е, Яременко, тобто йому було мало екшену. Нагадаю, що це вже друге. Ми вже маємо інформацію, чому Яременко такий активний, а він усвідомлює, що не заходить в будь-який там наступний список, до яких ще дожити треба, але це в них вибори почалися. І він зараз бореться за те, аби банкова запримітила його таку активність, ненависть до Порошенка і десь призначила послом. Тобто він б'є. За свою посаду посла. Потім вони тут влаштували водевіль, вимагали вибачень від Петра Олексійовича. Я вимагаю від Петра Порошенко вибачень тут в сесійній залі, перед Богданом Яременко. І вимагають відсторонити Порошенка від п'яти пленарних засідань на регламентному комітеті. Я хотів би вибачитись перед Збройними силами України за таких. Негідників, бо в них почалися вибори. Ну, зверніть увагу. ОПЗЖ у Верховній Раді в залі їх влаштовує. От тільки Європейська солідарність для них такий подразник. Отже, сьогодні з другої спроби бойка відкликали з комітету з прав людини. Та хіба є проблема, що бойка є в якомусь комітеті? Треба негайно поставити на голосування. Наш законопроект вісімдесят і вигнати цей непотріб, цю п'яту колону з залу. Звичайно, це чиста профанація. Просто дали йому тепер більше вільного часу на відосики в Тікток. А в цей час, коли лише 130... Народних депутатів, а серед них тільки там 70 слуг підтримали постанову нашу, європейської солідарності і наш закон про те, аби позбавити ОПЗЖ в цілому мандатів і аби їх всіх вигнати з Верховної Ради. Механізми для цього є. Ганьба, малий відсоток. А ми вимагаємо від голови Верховної Ради в відсотках. Людей від багато а відсоток стріміться к нулю. Ну це таке в цілому, звичайно, ми бачимо коаліцію спайку спарку, слухи ОПЗЖ, які а фактично керують країною. Я жодного разу не чув на зустрічах, щоб хтось мене просив, пропонував, щоб я тут брав участь у відкликанні когось з ради з комітету. Я думаю, що це питання їхніх виборців. Якщо бойко щось не так сказав. То для цього є правоохоронці І сьогодні. А, ще один депутат від слуг, депутат Микиша. Він представляє Харківщину. Вийшов з фракції Слуга народу. я оголошую, що я виходжу з а, членів фракції Слуги народу складня мандату. Ні. ні. Дивно, тобто навіть офіційно ця фракція вже складає там 232 людини. Немає ніякої монобільшості, але саме тому всі найганебніші закони приймаються слугами і ОПЗЖ. ОПЗЖ і слуги створили тут садомазохійську коаліцію, і 13 депутатів ОПЗЖ займають керівні посади в комітетах. В цей час представники радикалів, яких назвав Пан Бойко від європейської солідарності, не мають навіть наших законних квот в керівництві комітетів. А були сьогодні і хороші новини. А ми проголосували законопроект про ВПО. Це закон, який ініціював наш колега Артур Герасимов. Законопроект 11.161, який розблоковує отримання компенсації за зруйноване і пошкоджене житло для мешканців Маріуполя, Бахмута, Авдіївки, Солідара, Лисичанська. Северодонецька і усіх міст, які сьогодні знаходяться в зоні активних бойових дій або під тимчасовою окупацією. і тому що ми знаємо, ключові проблеми переселенців це звичайно житло і робота. Ми маємо в першу чергу думати про наших громадян. Ми розглянули сьогодні звіт тимчасової спеціальної комісії щодо дронів і фортифікації. Саме Європейська солідарність наполягала на її створенні, враховуючи кількість зловживань навколо дронів. Було запропоновано створити окремі дві комісії. І слідчі самого початку пропонувалося створити слідчі комісії. Натомість була створена одна спеціальна. Що вдалося цій спеціальній комісії побачити під час тих виїздів, спілкувань неякісні фортифікації, ті, що були побудовані обласними державними адміністраціями. По безпілотниках держспецзв'язок виконує невластиві її функції. Закуповує неякісні або е, ті, які вже втратили актуальність безпілотні літальні апарати, які потім на складах валяються, враховуючи кількість фактів про зловживання, про корупцію, про завищені ціни, про е, відсутність дуже часто фортифікації і е, оборонних споруд на е, тих рубежах, де це критично необхідно. От ми наполягаємо на тому, аби е, тимчасова Спеціальна комісія переформатована була і створена тимчасова слідча комісія, яка має інший функціонал і має більше е, уже повноважень для того, аби розслідувати ці факти корупції. Тому ми дійсно, як фракція, вимагаємо створити. Навіть дві окремих слідчих комісії по фортифікаціях і безпілотниках. Якщо буде одна, ми підтримуємо в тому числі і створення однієї слідчої комісії. Ви знаєте, шокуюча інформація від рахункової палати про зловживання на телеканалі Рада. Договори на 250 мільйонів з компанією, можливо, пов'язаною з колишнім заступником керівника офісу президента Тимошенка. Кінекіт вона називається, і там просто розчавилися десь на Концепції творчі 270 мільйонів. Просто розпиляли, вкрали. Фірма пов'язана не з а з таким паном, як Тимур Міндіч. Це щодо телеканала Радо. І ми сьогодні вимагали, аби а, було. Сюди закликано викликати керівника цієї каналу Рада. А у телеканалу Рада немає директора. Вже декілька років там виконує обов'язків якийсь, ну, умовно, фунт. Ну і ще кілька важливих законопроєктів, які були сьогодні прийняті. Це чергова реформа МСЕКів. А чому ця корупційна годівничка проіснувала так довго? Три роки функціонувала ця ганебна система МСЕК. І їх очільники обростали автомобілями, нерухомостями, мільйонами доларів. І давайте визнаємо, влада ч... розуміла і знала, хто і як заробляв на цьому. На нашу думку, там залишаються корупційні норми. На немобілізації заробляють від 800 мільйонів доларів до 2 мільярдів на рік. Ну, ми ж з вами всі адекватні люди. Розуміємо, що ну, не може бути крупа сама заробляти там 6 мільйонів доларів лише собі на кишеню, що їх хтось кришує. Думаю, що а, ключова точка прийняття рішень в Україні сьогодні, як в державі, яка живе в. Офісно президентській республіці в офісі президент. Ви ж зараз всіх будете гнати знову через вже не МСЕКи, а через лікарні. Вони будуть проходити, і далі їх буде теж хтось обілічувати. Буде вже не крупа, буде манка. Не манка буде гречка чи що ще. І тому європейська солідарність це не підтримувала. на жаль, ми побачили недопрацьований знову, абсолютно там, де є корупційні ризики, законопроект. І знаєте, зміна системи, ну от вона точно не не, не може бути реальна, поки немає конкретних термінів за корупцію. Друзі, ви знаєте. От таким був цей рік дуже непростий в парламенті. Тут бачимо абсолютно мало інтелектуальне обличчя слуг, які працюють разом з ОПЗЖ і дуже часто виходять не з інтересів країни, а з інтересів а, своєї політичної сили або, або а, просто інтересів банкової влади і думають в першу чергу за збереження влади, а не за країну. Яких вам ще реформ не вистачає дуже непросто працювати в парламенті, але це буде Україна, і така наша місія захищати демократію в парламенті, захищати збройні сили, допомагати їм і підтримувати. Слава Україні!